Блажен той чоловік, який не слідує зловмисників порадам, щасливий той, хто не звернув на шлях гріха. Блаженний, хто не оселився в домі богохульців, які глузують з Бога. Натомість утішається вченням Господнім, над ним міркує день і ніч. Він буде життєдайним, мов теє древо, що зростає над потоком, що вчасно плодоносить і ніколи не скидає листя. Той чоловік у всьому, чим займеться, успішний буде. А грішні люди не такі, вони мов та полова, що її здуває вітер. Тому й не виправдатись їм, не буде місця їм між праведних людей. Чому? Бо праведних Господь веде, а грішники загинуть.